Старі будинки зберігають в собі різну енергетику, емоції, спогади про різні події. Поколіннями в них жили різні родини. Жили люди щасливі і не дуже. Вони народжувались і помирали. Хтось від глибокої старості, а хтось від жорстокого вбивства. І все це вбирали в себе стіни.
Недарма в історіях про привидів та різних духів часто описують їх появу у певних місцях. Вірогідно, ці загублені після смерті душі прив'язуються до місць, де переживали найяскравіші моменти при житті. А може, це зовсім і не душі, а фізичні прояви тієї самої накопиченої в стінах енергії.
Будинки, звісно, не мають ніг, але вони живуть, дихають, перехиляються від надлишку накопиченої сторіччями енергії. Їх голос можна почути вночі або рано вранці, тоді, коли домашні сплять. Вони обмінюються енергією з містом, мешканцями, гостями та чекають своєї години для того, щоб відіграти важливу або історичну роль у житті міста.